Зроблено в Україні. Завдяки деяким торгівельним маркам наша продукція славиться на увесь світ, а покупці вбивають одразу двох зайців. І вітчизняного виробника підтримують, і високу якість товару отримують. Мої вітання в ефірі «Флагман Якості». Ми продовжуємо знайомство з підприємством «ATON», і вже скоро ви пересвідчитеся, що недаремно цей виробник багато років утримує лідерські позиції на ринку теплотехнічної продукції. Минулого разу ми побачили весь цикл виробництва котлів «ATON». Взагалі він поділяється на етапи, на кожному з яких особливий контроль якості.
Виготовлення котла починається з отримання листового металу, з порубці даного металу на координатно-пробивних пресах. Далі цей потік розподіляється на два напрямки. На виготовлення обшиви, яка проходить після порубки на згинальних станках, кромкозгинах, і з подальшим її фарбуванням. І другий напрямок, який йде з координатно-пробивних пресів, це напрямок теплообмінників. В заготівельній дільниці виготовляються заготовки на теплообмінники. Безпосередньо тут, в зварювальній дільниці, складається і зварюється готовий теплообмінник і передаються на складальну дільницю, де теплообмінник комплектується газопальниковим пристроєм італійського виробництва, нашою обшивою, упаковується і передається вже безпосередньо для споживачів.
Асортимент продукції на «Атоні» постійно розширюють. Нині основний акцент роблять на твердопаливні котли у зв'язку з курсом на енергозбереження.
Твердотопливные котлы мы приступили к этой программе буквально в прошлом году. Учитывая то, что рынок у нас с энергоносителями пошел резко вверх, было принято решение выпускать заводу именно эту вид продукции. Очень сильно востребован на рынке, поэтому мы даже, скажем так, с колес, с колес начали быстро выпускать эту продукцию, быстро ее освоили и вышли на рынок уже в прошлом году с двумя уже моделями.
Ось так виглядає твердопаливний котел нового покоління. Він не тільки потужний, а й має естетичний вигляд. В перспективі подібні установки дозволять Україні нарешті зіскочити з газової голки, а споживачам зекономити кошти на опаленні, адже тверде паливо доступне та екологічно безпечне.
Завдяки сучасним конструкторським рішенням, завдяки імпортним, в даному випадку італіянським комплектуючим, ми маємо таки доволі енергозберігаючу продукцію, яка споживає відносно мало природнього газу і твердого палива.
На Атоні впевнено взяли курс на збереження і навколишнього середовища, і ваших коштів.
Нова наша конструкторська розробка котли «Класік», які витримують великий тиск води.
На Атоні постійно тішать своїх покупців новими унікальними розробками.
В этом году приступили мы к новой программе по выпуску э, твердотопливных котлов с верхней валочной панелью. А продукция новая, вот, но мы, я думаю, успешно одолеем ее.
Ще один секрет якості та енергоефективності Атону в оцій деталі. Пересічному глядачеві не зрозуміти цінності димогарної труби, однак насправді вона дуже вагома.
За моєю спиною знаходиться дільниця виготовлення димогарних труб. Цей виріб є для нас брендовим виробом. На основі їх базується вся якість нашої випускаємої продукції. Така є конструкція для якісної тепловіддачі. Тому завдяки конструкції цієї труби наші апарати опалювальні мають коефіцієнт корисної дії не менше, ніж дев'яносто два відсотки, що є досить високим показником на ринку опалювальної техніки.
Власні розробки, енергозберігаючі технології – усе це на Атоні втілюють в життя. Однак високу якість продукції нереально було б досягнути без правильної організації виробництва. На Атоні впроваджують європейську систему, яка в рази підвищує рівень праці та продукції.
Проанализировав э, всю производственную систему ATON, э, мы пришли к выводу, что нужно что-то кардинально менять, потому что та система, которая была внедрена, э, скажем так, до этого, она уже морально устарела, и нету ни мотивации, ни заинтересованности людей выпускать более качественную продукцию. Поэтому было принято решение на переход на новую, внедрение новой системы, это бережливое производство. По-английски она звучит как Lean Production. Выбрали именно эту, потому что она более, более-менее подходит для нашего производства. Чем отличается эта система от других систем? Во-первых, энергоэффективность и бережное использование всего, что есть на предприятии. Это энергоресурсы, людские резервы, Максимальное использование рабочего времени, которое выделяется на производство, это сокращение потерь, сокращение потерь при транспортировке, переналадке и так далее. Сама система подразумевает постоянное-постоянное усовершенствование, то есть не стоять на месте.
Подібною системою користуються на провідних європейських холдингах. Вона передбачає максимальну оптимізацію робочого процесу. На Атоні продовжують запроваджувати сучасне комп'ютерне та програмне забезпечення. Воно передбачає автоматизацію документального обороту між відділами та підрозділами, електронний архів технічних документів та тому подібне.
Сам рабочий э, размещает свой вопрос непосредственно на информационных досках, вот, где пишет число и задачу или проблему, которая у него возникла. Не нужно ему ходить, не согласовывать по высшему руководящему составу и упрашивать: помогите мне, сделайте мне, обратите на меня внимание. То есть непосредственно вопрос уже, уже прозвучал, и он решается.
Велику увагу на підприємстві приділяють навчанню персоналу. «ATON» уклав угоди з центрами зайнятості, а також профільними навчальними закладами, аби ті завчасно готували та підбирали спеціалістів. Для іногородніх у Красилові передбачений гуртожиток, тож проблеми з житлом автоматично відпадають. А ще працівники нижчої ланки постійно проходять курси підвищення кваліфікації.
Осваивая новую продукцию, конечно, это подразумевает высокий класс специалистов, которые работают над этой продукцией. В две тысячи четырнадцатом году запустили новые программы по повышению квалификации персонала. Были организованы всевозможные курсы, которые проходят обучение по системе ИСО по бережливому производству, где читают нашим сварочным специалистам, сварщикам, операторам всевозможным, преподают именно наши специалисты узконаправленные, это конструктора, технологи, дабы, дабы они знали, с чем они работают, как работать, куда обращать внимание и так далее. Далее мы приглашаем специалистов с высших политехнических учреждений, колледжей, проходят курсы, семинары, на, опять же, направленные на повышение квалификации и уровня знаний. Вот. Приглашаем также для повышения уровня компаний, которые работают в направлении сварочного оборудования, компания Fronius. Здесь проводят свои семинары, свои обучения, рассказывают новые тенденции.
А ще на підприємстві планують запровадити дуже цікаві та креативні нововведення, які і ефективність, і якість праці підвищать.
Запущен пилотный проект на участке сборочном, где каждому рабочему оператору выдается свой планшет с инструментом. Для чего сделано? Для того, чтобы посмотреть качество инструмента, с которым он работает, и, соответственно, не, не ухудшая качество на сборке. Первое. Второе, видим, с чем он работает, как он работает, ну и опять же контроль того инструмента, с которым он непосредственно уже выходит на, на работу.
Планшет з інструментами – це дійсно цікава ідея. Подібних на Атоні ще багато. Зараз про все і не розповісти. Тему продовжимо наступного разу.
Креативний підхід до виробництва, впровадження нових енергозберігаючих технологій, експериментальні інновації, запозичення світового досвіду. Усе це на Атоні підкріпили відповідальним ставленням до якості продукції та висококваліфікованою командою спеціалістів. Як результат, беззаперечне звання лідера на ринку та двигуна української економіки. На сьогодні у мене все, однак наступного разу ми продовжимо знайомство з Атоном. Побачите ще багато чого цікавого.